Ось так уручну індіанці століттями робили підвісні мотузкові мости. А зараз, використовуючи традиційні методи, корінні жителі з народності кечуа оновлюють останній міст інків, що зберігся в Перу під назвою Кесвачака. Він розташований у департаменті Куско, сполучає два береги річки Апурімак, довжина мосту 30 метрів. Мотузки із соломи плетуть жінки, чоловіки виконують решту роботи.
Це схоже на звичайне будівництво. Є будівельники, інженери, муляри та керівники.
Вважають, що цій технології понад 600 років. Раніше міст Кесвачака був частиною доріг, які сполучали громади індіанців.
Ми в окрузі пишаємося цим мостом інків. Він впізнаваний на національному та світовому рівні. Це культурна спадщина людства.
Корінні жителі оновлюють міст щороку на початку червня. На роботу йде 3 дні. 2013 року цю традицію внесли до списку нематеріальної культурної спадщини людства.